Моє місто 100 років на екрані. Документальна кінохроніка Станиславова, Станіслава та Івано-Франківська від 1917 року і до наших днів.
За останні 20 років це перший взагалі проект в історії України, коли безпосередньо є зацікавленість зі сторони міста для того, щоб представити свою документальну історію. Тобто не просто історію в паперовому документі, а історію, власне, аудіовізуальну. Відобразити від найранішого документа до сьогодення, як собою представлена історія, як виглядало місто, як воно змінювалося.
Німе кіно розбавили міксом класичної музики та сучасних ритмів. Супровідний текст озвучив письменник Тарас Прохасько.
Кожен свідомий громадянин міста, він якимось чином шукає от цього своєї причетності до неї, шукає свого продовження.
Ще у 2012-му місцеві краєзнавці почали оцифровувати відеокадри старого Станиславова і лише останні 2 роки присвятили виведенню кіноархівів на широкий екран. Найважче, зізнаються, було візуалізувати період польської окупації, адже 20-ті роки історії міста на відео не збереглися. Відтак цей часовий відрізок автори фільму перекрили світлинами із книги «Велика війна у маленькому місті».
Ми вже думаємо про те, як ми будемо показувати цей фільм в містах-побратимах, перш за все, в містах інших країн світу, щоб ми показали, що ми маємо свою історію, ми її любимо, поважаємо і, зрештою, в такий спосіб хочемо показати всю цю складну історію нашого міста.
Імпровізований кіномайданчик під відкритим небом зібрав сотні шанувальників історичних фільмів. Невдовзі кінострічка з'явиться і у вільному доступі. Та спершу, кажуть її автори, необхідно перенести у цифровий формат музичний та текстовий супроводи. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.